Стандартна проблема на Model три, Model Y. Цей важіль починає скрипіти. Суть така, що сюди під пильник заходить вода, і можна його ще врятувати на деякий час, змастивши. Дехто робить це голкою, проколює тут. Я спробую просто опустити пильник, не знімаючи важеля. Спробував піддомкратити колесо, але, схоже, можна без цього робити. Гумку я стягнув, зараз попробую стягнути пильник і подивитись, що під ним. В моєму випадку сухо, але мастила там нема, а є якась незрозуміла субстанція. Зараз спробую, можливо, почистити і заново змастити. І подивимося, чи пройде скрип і наскільки його вистачить. Таке всередині зараз мастило, оригінальне біле було, воно досить густе. І воно по краях таке зробилося якесь не дуже красиво виглядає, але камінчиків нічого нема. Зараз я зроблю ще мастило рідкіше і спробую шприцем туди з усіх боків залити його. Спробую спершу пензликом, потім зроблю рідкіше і шприцом ще. Вийшла така закваска. Зараз і шприц, і підпильник. Майже п'ять мілілітрів у мене вийшло. І змащую. Так, ставимо тепер назад. Спершу е, пильник назад в паз. З цього боку легко зайшло. Надіюся, що я нічого не порву, бо це буде катастрофа тоді. Так, пильник поставив назад.
Тепер одна з найскладніших операцій — кільце назад наверх поставити. Для цього ми будемо використовувати стяжку. Значить, тут одягаємо стяжку. О! І пробуємо так доверху стяжкою. Зараз спершу вирівняємо, щоб в разі чого потім можна було ще раз зняти. Так, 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 так. Так, стяжкою натягнув назад кільце. Надіюся, нічого не порвав. Принаймні таке враження, що все ціле наче має бути. Тепер його зріжу і буду надіятися, що пройде цей скрип. За літо це ще сама перша версія цих важелів, вони такі металеві, видно, вони чорні, і тут стик ніби двох частин. Зараз ставляться алюмінієві, вони навіть і дешевші, і в них цієї проблеми вже немає. Тому самий надійний спосіб — це зразу міняти такий важіль на алюмінієвий. Так, ну, перестало скрипіти. Зараз ще проїдемо, проїдемось і подивимось, наскільки вистачить цього змащування. Дехто там ставить зверху. Ну, принаймні, я от десь, по-моєму, бачив, що тут масльонку таку можна вкрутити. Але найпростіше просто поміняти на алюмінієвий варіант. Якщо комусь допомогло, був радий. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Отже, остаточний результат. Пройшло два тижні від змащування, машина використовується щодня. І в перші два дні ще було трохи чути скрип. Але потім за ці два тижні взагалі ні разу нічого не скрипіло.
І все супер. Надіюся, що на рік цієї процедури вистачить. Якщо почне знов скрипіти, треба буде ще раз змастити. Так що досить простий спосіб врятувати важіль від заміни. Надіюся на довгий час. Кому допомогло відео, ставте лайки.